Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із А Т Б. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. І так, друзі, перше, що ми бачимо, це грейпфрут. двадцять відсотків знижечка за ось таку красу. Бачите, як вони виглядають. Коштують вони тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійочок за кілограм. Знижка десять гривень, а точніше двадцять відсотків. Я вважаю, це гарна ціна, тому дивіться. І також є ще яблука в акції. Яблуко Гала, тринадцять відсотків знижечка. Ось таке гарне яблучко, перший гатунок. дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійочок за кілограм. До цього таке яблуко коштувало двадцять дві гривні. Так, і переходимо до чіпсів. Зараз в акції чіпси «Своя лінія». Давайте подивимось, як вони виглядають. Чіпси Чіпс. Це в нас ідуть хвилясті зі смаком васабі. Коштує двадцять чотири гривні дев'яносто копійочок. Знижка сорок один відсоток. Далі йде звичайний варіант чіпсів, смак краба. Далі йде смак бекону двадцять чотири дев'яносто. Всі ці варіанти йдуть одного розміру. Далі сир. І останній варіант — це у нас смак сметани та зелені по двадцять чотири гривні дев'яносто копійочок. Скільки в нас тут? сто десять грамів в даному пакунку. Чіпси сорок один відсоток знижечка. І також, друзі, є ще великий формат чіпсів Чіпс ікс ікс ель для великої компанії. Такі варіанти коштують сорок гривень сорок копійочок. Це в нас іде смак крилець барбекю сорок гривень сорок копійочок і смак сметани та зелені. Також сорок гривень та сорок копійочок. Це здорові пакунки по двісті грамів. Чіпсів майже в два рази більше. Тому дивіться, кому потрібен такий варіант, беріть на велику компанію. Далі переходимо до шоколаду. І зараз в акції шоколад Millennium. Три варіанти. Давайте на них подивимось. І перший варіант — це дев'яносто дев'ять відсотків Dark. Ось такий варіант коштує сорок сім гривень дев'яносто копійочок. Знижка тридцять дев'ять відсотків. Далі дивимось. Шоколад Брют тридцять дві гривні п'ятдесят копійочок. сімдесятичотирьохвідсотковий шоколад. Знижка тридцять вісім відсотків. І третій варіант зі смаком апельсину тридцять гривень дев'яносто копійочок. Також сімдесят чотири відсотки шоколаду. Тільки тут вже смак апельсину. Тож, друзі, дивіться, кому який варіант подобається, обирайте.
Так, далі переходимо до холодильників. І зараз в акції пельмені Левада. Давайте почнемо. Перший варіант у нас іде панські пельмені сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок за ось такий пакунок. В ньому, друзі, шістсот грамів. Далі переходимо пельмені з яловичини дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Пельмені Левада фірмові. Ось такий пакуночок. Тут вже трошечки більше, вісімсот грамів. І найдорожчий варіант це з яловичини та свинини дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійочок. І пачка найбільша, тут дев'ятсот грамів. Знижечка на ці всі пельмені сорок відсотків, тому обирайте, дуже гарна пропозиція. Так, і дивимось, що тут у нас по йогуртам. двадцять три гривні п'ятдесят копійочок. Йогурт Галичина. Тут у нас іде східний мікс. Далі дивимось. Чорниця та злаки. І третій варіант у нас вишня та злаки. Всі ці варіанти коштують двадцять три гривні п'ятдесят копійочок. Стаканчик. Далі дивимось. Сирки Комо чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Це у нас вершковий тенеро. Знижка на нього тридцять відсотків. Далі дивимось. Смак бекону, сир Комо сімдесят п'ять грамів в даному пакуночку. І третій варіант сир плавлений чедеро чотирнадцять гривень шістдесят копійочок. Тому дивіться, зараз три варіанти сирів Комо в акції. Далі, друзі, переходимо до ковбаски. Зараз акція на розумний вибір часниковий. тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійочок за ось таку ковбаску. Це в нас іде розумний вибір. В такій палості чотириста двадцять грамів. І ціна, до речі, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійочок, це вже за палку ковбаси. Тому дивіться, це в нас іде ковбасний ряд, розумний вибір. тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійочок. Далі дивимось. Сердельки своя лінія. сорок відсотків знижечка. Сердельки австрійські з м'яса птиці. Ось такий пакуночок. Тут у нас іде п'ятсот грамів. І тут же ціна йде за вагу. сто грамів коштує п'ятнадцять гривень двадцять копійочок. сорок відсотків знижечка. І також в акції зараз стегно куряче. Курчат бройлерів. Охолоджене золотко. сто гривень кілограм. Тому дивіться, кого цікавить такий варіант, гарна ціна на стегно. І переходимо до олії. Зараз в акції олейна соняшникова. Пляшка олії традиційна. Олейна коштує сорок три гривні дев'яносто копійочок. Знижка двадцять сім відсотків. До цього така пляшечка коштувала п'ятдесят дев'ять гривень. І тут, друзі, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось такий варіант за сорок три гривні. Далі переходимо. Котячий корм гурме. дев'ятнадцять гривень сорок копійочок. Смак тунця. Далі йде індичка та шпінат, зараз в дорозі, але буде. Тут в нас качка та індичка. дев'ятнадцять гривень сорок копійочок. Ось такий варіант. І четвертий смак — це у нас паштет з куркою. Зараз в дорозі, але також буде. Тому дивіться, гурме, чотири смаки для котиків зараз в акції. Так, і далі дивимось. Гель для душу шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Акс. тридцять сім відсотків знижечка на даний варіант. Тут у нас, друзі, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так він виглядає. До цього ціна була сто одинадцять гривень. Тому дивіться, кого цікавить такий гель для душу, беріть шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок. І також з цієї серії Акс дезодорант також в акції. сімдесят дві гривні дев'яносто копійочок. Знижка тридцять вісім відсотків. Подивіться, як він виглядає. Ось такий дезодорант. Зараз по знижці. сто п'ятдесят мілілітрів. До акції він коштував сто шістнадцять гривень, а зараз сімдесят два дев'яносто. І залишається в нас туалетний папір Зіма. Трьохшаровий, чотири рулони. Ось такий варіант з ароматом персика. Коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок за пакунок. І також є ще варіант стандартний без ароматів. Він також в дорозі буде трішечки пізніше. Якщо надумаєте, то встигнете. Акція до кінця тижня. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, напишіть любий коментар і не забудьте підписатись. Всім дякую, бувайте!